Привіт, вітаю всіх у Криптарні, і це вже друге відео по грі NFT Battle Miners, яка мені останнім часом подобається все більше. І тепер, окрім пасивного майнінгу, який я знайшов одразу і записав про нього відео, я знайшов справжню тут гру, в якій можна прокачувати персонажа, базу, зброю і отримувати реальний прибуток багатьма різними способами, про які я зараз розповім. І це все без вкладання коштів можна робити. Сайт гри трохи заморочений, і тому я одразу знайшов, як просто без вкладання і на пасиві отримувати кожні 3 дні токени Actium, які на біржі можна знайти як NMB Act. Ми отримуємо по 18 токенів на годину і за 3 дні отримуємо 1296 токенів, після чого нам знов треба відправляти експедицію ще на 3 дні. Як влаштувати цей процес отримання халяви, я показав у минулому відео. Ось це наш майнінговий центр. Той. Тільки невелике пояснення для тих, хто буде розміщати безкоштовні NFT в самий перший раз після реєстрації. Коли ви отут буде у вас три кораблі і планета, коли ви їх розставите в потрібні слоти, щоб все це зберегти, вам буде ще потрібно збоку вибрати отут ресурс майнінг. Тільки після цього ви зможете все зберегти. Бо майнери у грі можуть майнити або NFT, або ресурси. А безкоштовні майнери, що ми отримали при реєстрації, майнять тільки ресурси, тому ми і обираємо ресурси. А далі все робимо, як я показав у тому відео. До речі, я зробив канал в телеграмі і чат, тож якщо комусь потрібна допомога у грі, пишіть в чат. Також туди можна писати про питання по іншим іграм, наприклад, Realm NFT, в яку я граю вже давно. Або якщо хочете, щоб я розібрався і зробив огляд ще на якусь Play to Earn гру, бажано на WAX. Переходимо до гри в NFT Battle Miners. Вона зветься Shadow Depths або співучою тіньові глибини. Щоб потрапити в гру, ми обираємо отут Play і отут вибираємо Shadow Depths. І попадаємо на оцей екран. Перший раз, коли заходите, тут одразу почнеться вибір клону. Обираємо будь-якого клона, вони всі однакові, тільки там візуал міняється. Тут нам нічого не потрібно буде натискати.
Він тут може за чимось їздити, але це все не потрібно. Все, що нам потрібно, це оце нижнє меню. Спочатку почнемо з вкладки Clone Info. От ми нажимаємо і бачимо нашого клона. Бачимо, що в нас є різні пушки і броня. У всього цього є своя міцність і все буде ламатися, окрім рюкзака. Під час місії клон буде знаходити токени і всякий лут, як то броня, усякі пружинки отакі, якийсь гній, банки з сечею, от якісь банки з червоною сечею та інше. От такий всякий хлам потрібен для прокачки бази, крафта, там квестів, але цей сезон через 2 тижні закінчиться, і тож ми базу не качаємо і майже все це продаємо. Броня і зброя не продаються, але її можна розкласти на такий же хлам і на токени, і вона дає навіть більше, ніж просто такий хлам. Я броню майже не ремонтую, а просто чекаю, от бачите, у мене в сундуку куча усілякої броні. Я зараз броню майже не ремонтую, а просто чекаю, коли, от бачите, там внизу рисочка, це її міцність, і можна натиснути і побачити там 95 600 528 всього. Тобто міцність закінчується у чобітів зараз. І я майже нічого не ремонтую, а підбираю по місіям отакий лут. Просто чекаю, коли тут міцність падає, і тоді я розщепляю те, що старе вже зламане, і ставлю замість нього щось нове. А от зброю потрібно ремонтувати вам буде спочатку, бо на перших місіях зброю ми не можемо знайти, тільки броню. І щоб не залишилося це без зброї, ми її повинні будемо ремонтувати. Ну, це там недорого коштує. Зброя починає випадати на третій місії, на третій главі, там як вам зручніше. І до цього ще потрібно докачатись. Так, що ще тут є на цій сторінці? Ще тут є наші характеристики. Життя, точність, ухиляння і швидкість. От бачите, у мене 10-й, майже 11 рівень. На кожному рівні ми отримуємо 3 бали, які можемо кинути сюди на характеристики. І спочатку я все кидав майже на здоров'я, а зараз більше кидаю на ухиляння.
Так, про персонажа я розповів, тепер давайте создамо місію і попутно я буду розповідати, які там є опції. Жмемо на оцю першу іконку знизу, це місії. І тут ми бачимо 8 місій. У мене вже дві виконані, виконую третю. Кожна з місій складається там з сотень рівнів різних. В кожній наступній місії шмот, що ми знаходимо, а також вороги значно круче. І головне, що випадає більше токенів. От дивіться, якщо ми виповняємо спочатку першу місію, тут нам випадає за одну знахідку нам дають від 0,1 до 0,6 токенів. На другій місії вже 0,3-0,9. А третє, що у мене зараз є, тут уже 1,2, 2,4. І так далі, на восьмій там буде 30-50 токенів за раз. Це не за всю місію, це там він такі токени може знаходити буквально кожну хвилину. Я зараз на третій місії отримую до 2,4 токена. І ну, коли я його запускаю до підземель цих, і на виході у мене десь 150 токенів виходить. На четвертому рівні от буде вже 2,7, 4,5 токенів за знахідку. І круче трофеї. Тому це вже буде декілька сотень за годину, які нормально продаються на Алькорі і не затримуються, бо там нормальні об'єми торгів. Але те, що ми знаходимо в місіях, це ще не весь наш прибуток. Як я казав, тут багато інших варіантів, як заробити. Я кажу вам, ця гра вогонь. Так, погнали далі. Створюємо місію. От ми обираємо, там у вас буде перша місія, де погані такі нагороди. Жмемо Prepare. Так, ще назад. От коли ми пройдемо 100 рівнів в першій місії, тоді тільки відкриється друга. Коли ми пройдемо 120 місій в другій, відкриється третя. І після 150 місій третьої відкриється четверта. І далі вам повинно вже бути зрозуміло, що чим далі йде, тим більше рівнів треба проходити. Так, обираємо першу, жмемо Prepare. Зараз кидаю в інвентар, де ми перевіряємо, що пустий рюкзак.
Все виклали після останнього разу. І що зброя більш-менш ще працює. Зброя, броня, є міцність. Жмемо Mission Settings. От тут затримаємося і подивимося, які є налаштування. Перший оцей блок — це складність гри. Верхня найлегша. Я на ній граю, щоб скоріше відкрити нові місії. Ви можете грати як вам удобно, але потім буде дуже складно йти на великих місіях. І окрім того, що на нормальній або високій складності нам дається набагато більше токенів і всякого шмота, але там набагато більше нападають. І тому на великих складностях нам це буде дуже розтягуватися, бо його на кожному рівні один-два рази вбивають. Потім там повинно пройти багато хвилин, щоб він одужав. Тому я завжди зараз граю на самій простій складності. На цій легкій складності ми на рівень витрачаємо 10 хвилин і отримуємо тільки 30% можливих нагород. На нормальній складності буде 5 хвилин і 100% нагород. Обираємо поки найлегшу. Далі блок, скільки поверхів він біжить за одну місію. Чим більше ми ставимо зараз, тим трохи менше шанс дропу. Але я вам рекомендую ставити оці по 10 місій. Тому що якщо бігти 1 або 5 рівнів, то ми шмот отримаємо, досвід отримаємо, але цей прогрес не збережеться. Бо для того, щоб ми проходили далі гру, ми повинні відкрити лифти, що є на кожному 10-му етажі. Тому для проходження немає сенсу грати 1 або 5 левелів. Я в день граю 10 левелів. Це в найкращому випадку 100 хвилин, по 10 хвилин на левел. Але насправді це буде набагато більше, бо його будуть вбивати і він буде одужувати. А на ніч я ставлю 50 левелів, і він там за ніч десь Проходить 25-30 поверхів, і місія сама завершається, бо в мене в налаштуваннях стоїть виходити з місії, коли повний рюкзак або критичний рівень міцності, там снаряги, і вже треба розбирати там і одягати нову. Ось, до речі, цей блок налаштувань — це налаштування евакуації. Я рекомендую тут, щоб усі були поставлені. І взагалі далі всі блоки, щоб усі клітинки були заповнені. При досрочному виході з місій, наприклад, коли у нас майже зламалося якесь обладнання, або коли рюкзак заповнений, при досрочному виході з місії ми отримаємо лише 50% досвіду, що збирається, але ми отримуємо все, що знайшли в підземеллях. Там всі токени, увесь той шмот, що є в рюкзаку, все ми отримуємо. Тому, в мене стоїть налаштування на автоматичне завершення місії, бо я це зараз роблю не заради досвіду, а заради того шмоту, і мене таке влаштовує. Тому хрін з тим з досвідом, хай евакуюється. Отак от. Останні три блоки, кажу, рекомендую, щоб усі клітинки були заповнені. Це автоперемикання на іншу зброю, там потім у вас можна буде, знайдете іншу зброю, поставите на другу клітинку. А це збирати токени і збирати матеріали. Можна, наприклад, відключити збирати матеріали, а збирати тільки токени, щоб бігти, наприклад, там 100 рівнів поставити надовго, і тоді він не буде евакуйовуватися, бо рюкзак заповнений. Або якщо хтось не хоче паритися з продажем цих всіх малих штучок, які небагато коштують на перших рівнях, то можна ставити збирати тільки токени. Хоча я все збираю. Налаштування ми всі обрали, ставимо один level, я зараз поставлю, щоб вам швидше показати, що там буде. І жмемо Start Mission. Тут ми повинні обрати, обираємо завжди останній з 10 цих левелів, щоб прокачка йшла далі. У мене вже всі 100 відкриті. Натисну перший, бо мені вже тут нема чого відкривати.
Все, ось пішло 10 хвилин. Воно буде йти і будуть отут в лозі писати, що він знайшов, там кого він зустрів. Ну, якщо ми там ставимо на час-два багато бігати, то можна там цю сторінку закривати, переходити на будь-які інші. В будь-який момент ми можемо перейти на вкладку з героєм, наприклад, і навіть, ну, подивитися рівень міцності, що зараз, коли він біжить, і навіть подивитися отут, що він вже назбирав у рюкзак. Зараз він чомусь ще нічого не назбирав. От рівень йде 10 хвилин, але якщо він когось потужного зустрічає і вихватує ліщей, то це розтягується набагато довше, бо там одужання йде багато часу. Тому краще вибирайте легку складність. Так, поки наш цей дядя біжить назустріч пригодам та неприємностям, я вам розповім, де ми ще можемо заробити у цій чудовій грі. Ось він знайшов першу чуть-чуть токенів. Зазвичай він їх набагато більше знаходить. Там на отаку лінію може 5-7 якісь призів знайти. Так, поки він біжить, розказую, що тут далі є. Так, по-перше, подивимось, отут є лідерборд. Значить, це лідерборд цього сезону, де гравці отримують гроші за топ. Тут не так, як в інших іграх, де призи отримують там топ-3 або топ-10. І щоб туди попасти, треба накупити NFT на тисячі баксів. Тут хоч трошки, але за топ платять тим, там, хто увійшов в топ більше там, ніж 600, топ 600. Причому я попав в цей платний топ вже в перший день після декількох пробіжок. Зараз от я на 386 місці, і у мене аж 10 центів нагорода. Поки що, ще майже трохи наберу, буде 11. Це, звісно, мало, але, по-перше, я встряв тільки недавно, і в наступному сезоні я обов'язково буду брати участь з першого дня. А по-друге, навіть в цьому сезоні я буду претендувати на значно вищу нагороду, бо топ строїться саме по принципу, хто назбирав більше токенів.
От за цією колонкою. А чим більше ми відкриємо місії, тим більше нам дають токенів, і вони копляться з кожним днем все жвавіше. От у мене початку на першій місії там йшло за 10 левелів там 30 цих токенів. Зараз мені там йде за 10 левелів 100-150 токенів. І я набагато швидше продвигаюся у цьому лідерборді. Тут вже от, ну, ще трохи піднятися, і буде он там вже більше суми, а топи отримають там близько 90 баксів. Тут скільки тисяч баксів розкидують на толпу цю. Йдемо далі по заробіткам. За лідерборд сказав. Що в нас тут? От ми вже декілька раз токен словили, біжимо майже 6 хвилин, зловили раз, два, три і 4 рази ми словили токен, віддухопелили якогось гігантського ліча першого рівня і знайшли якусь small вульву. Зараз подивимося, що це таке. От наші токени, а small вульва це якась странна патороч, яку я не знаю, що з нею робити. Я її зазвичай продаю. Так, залишилось йому бігти. От ще знайшов токени. Залишилось йому бігти 3 хвилини з половиною. Йдемо далі по заробіткам. Тут є таски. Ось на сторінці Clone Info жмемо Tasks. І тут будуть таски, наприклад, там зібрати 150 конструктіуму або вбити 50 гігантських тарантул. За них зазвичай ми отримуємо якийсь от такий мотлох, який я одразу продаю. Але чим далі таски, тим круче. От, наприклад, зацініть, дійти до левела 10 клоном, у мене зараз майже 11, і от я зараз заклеймю одразу 5000 токенів, які я можу хоч зараз продати на біржі. Claim. Please wait. А, зараз я не можу, бо клон біжить. Тобто ми ще отримуємо всякий лут і токени отримуємо на тих тасках, і вони нам ще знадобляться в одному місці. Тицяємо ось сюди на кнопку Seasons. І як ми бачимо, от йде шкала з призами, і нас цікавить верхня частина, бо верхня частина — це Для таких халявщиків, як я. Тому тут якісь всраті призи, але потім йдуть нормально, наприклад, 100 тисяч токенів або NFT-шка якась. Верхня шкала для тих, хто грає на халяву, нижня шкала для тих, хто купив Battle Pass від 20 до 35 баксів. І там він ще дає кучу всяких от переваг, але я поки що таке не покупаю. Значить, от по цій шкалі ми продвигаємось, якраз виконує ці таски. От виконав 13 тасків, отримую оцей веселий пістолет. Бах, рушниця в мене вже є. Так, намутив собі халявне ружо. І далі потрібно мені за 14 днів, майже 15, дійти хоча б до NFT-шки, а до 100 тисяч токенів було б взагалі добре. Це також щось хороше, щось якийсь shop-ticket. А от ми пробігли, знайшли два токени і ще якийсь мотлох. Так, ми пробігли, тому я вже можу взяти тут на тасках все. Так, то я ж вже вернувся, що ти ще хочеш? А, треба нажати back to the ship. Все. Так, ось дивимось, ми знайшли трохи якогось мотлоху. Жмемо цю верхню кнопку, переносимо його, а місця вже немає. Тому ми так показую, як продавати. От ми продаємо, наприклад, оці 5 якихось зелені. Жмемо на нього, потім жмемо монети, а потім оцей Sell to Arcadia ми жмемо подвійним кліком. І от ми продали лише за півтокену. Ми продаємо тільки подвійним кліком, це захист від того, щоб не продати там випадково. І отак беремо і продаємо усе, що нам не потрібно. От банку з сечею зараз продамо. Чим там круче буде, от зараз йшло по пів токена, зараз, от дивіться, от одразу 2,5 токена. Це з второго, здається, рівня. На третьому йдуть по токену за штуку, тобто, якщо ми 5 таких продамо, одразу 5 токенів. Дивимось, чи все обладнання в нас ще в нормальному стані. Якщо ні, то зброю чинимо, а броню міняємо на нову.
з нашого цього скрині. Зламану броню дезінтегруємо. От дивіться, для цього жмемо раз і в меню обираємо оцей бублик. І по ньому також подвійний клік. І ми отримаємо і токени, і ще якийсь такий лут. З тасків забираємо. І от 5000 токенів отримаю. І буду виконувати наступні таски. Так, от, в принципі, все, що я рекомендую робити в грі у цьому сезоні. В наступному я ще почну тут. Це ми можемо крафтити собі всякі речі. А отут щіп, то можна прокачувати базу, там, щоб крафтити ще кращі речі, або щоб клон швидше регенерувався. Тут куча всякого. На третьому рівні маркет-термінал ми зможемо не розбирати на токени там і якісь отакі штуки броню, а ми зможемо її продавати прямо ігрокам за вакси. Ну, це я буду, ну, кожна така прокачка бази стоїть кучу там токенів від 5000, тому це я буду робити вже наступного сезону. Зараз на це витрачати токени нема сенсу. От, в принципі, і все. Не забуваємо кожні 3 дні отут відправляти нашу команду за халявними токенами і ставте тут, збирайте у підземеллях. Все розказав. Підтримайте канал лайком, коментом та підпискою. Це була Криптарня. До побачення.